Добрий вечір, дорогі мої підписники і глядачі мого каналу. Сьогодні в мене вийшло таке спонтанне відео, ну і виставляю на ваш розгляд також. Значить, як можете побачити по відео, це є прожектор, тобто це залишок від прожектора. В ньому була згорівша світлодіодна матриця. Це був прожектор на п'ятдесят ват. І так як в більшості в мене пропадає світло, довелося зробити, так би мовити, мобільне джерело світла, оскільки вимкнення не завжди попереджують, коли вони вимикаються. Даний прожектор, як я вже наголосив, в ньому згоріла матриця. Порившись на просторах інтернету, як зробити світло, я зупинився на, також на світлодіод, ну, на світлодіодній матриці. Виявляється, є навіть на дванадцять вольт, тож, замовивши і встановивши її, вона стала як рідна, і я отримую повноцінне джерело світла, але мобільне. Ця матриця є на дванадцять вольт, і як я можу вам продемонструвати, я сьогодні її буду живити від такої зборки на дванадцять вольт. Щоб не заслі-, не засліплював камеру, я, значить, його трошки поверну. Так, щоб не впав. А, значить, на сам провід я допаяв крокодильчики, оскільки буде можливість, я буду живити від цього. Якщо вже буде е, зовсім складно, то буду <laughs> живити від автомобільного акумулятора, бо хто знає, наскільки те світло може пропадати. Так, як бачите, під'єднуємо. Зараз спробуємо. Так. Під'єднуємо по наступному. Так, як, щоб не засліплювало камеру, я тільки частково покажу. Як бачите, все запрацювало. Чому був зупинений вибір на такому, оскільки, як я наголосив на початку відео, це буде, по-перше, мобільне джерело світла, по-друге, це буде універсальне джерело світла. Тобто можна буде користуватися від такої зборки, можна буде користуватися навіть від такої зборки. Я маю на увазі, це батарея від шурупокрута. Так, що я ще зробив у даному прожекторі? Значить, крім матриці, я поставив саме звичайний діодний мостик, і що я з цього отримав? Навіть якщо ввечері, тобто ось покажу, можна так заживитися, якщо по-правильному. Раз, все, все працює. Але я ж кажу, як буде темрява, то можна навіть переплутати буде.
клеми, і від цього нічого не відбудеться. Тобто все працює. Ось така маленька саморобка вийшла. Як я наголосив, я підпаяв е, самі клеми, щоб можна було під'єднатися до стандартної автомобільної батареї. Ну що ж, таке в мене вийшло коротке відео, як я наголосив, спонтанне. Якщо будуть питання, задавайте. Всім дякую за перегляд і до наступних відео.